Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та здоров'я вашим рослинам. Сьогодні у нас агрогороскоп підживлення рослин на жовтень 25-го року, час київський. Трошечки запізнилися, але у вас інформація про підживлення була у тих агрогороскопах, які ми готуємо на два знаки. Отже, вони вже позаду, і зараз ми готуємося з вами до періоду, коли не треба підживлювати рослини. Це буде 6, 7, 8 жовтня 2025 року. Це повня. Повна чаша, повна, повна чаша, і ця чаша із космосу йде і налита вже доверху і переливається. Тому ніяких підживлень цей час не проводимо. А ще й до всього тут у нас робота місяця в знаці стихії вогню. А в стихії вогню ми не підживлюємо рослини. Як бачите, у нас якраз співпадає ця енергетична робота космосу, яка допомагає жити нашим рослинам. А вже ось дивіться, 9-го в тільці можна використовувати і мінеральні, і органічні добрива. І пишемо тут 70%. Ви вже бачите, що 70, 50%. Зараз поясню оцю цифру, чому вона з'являється саме у нас восени. І ми ще навесні про це говоримо, коли тільки починається просипання нашої північної півкулі і рослин, і всього, що знаходиться якраз в цій частині землі. Зараз 21 вересня до 25 грудня це період, коли засипають рослини. Якби це так, як у людини, от ми вдень з вами щось робимо, їмо, творимо, відпочиваємо, а вже ввечері готуємося до сну і вночі ми спимо, відпочиваємо. Наше тіло відпочиває. От зараз рослини саме так теж після 21 вересня поступово це вечірнє таке, вечірня підготовка до сну. І ось до 25 грудня це буде гарний сон у наших рослин. Тільки для кімнатних квітучих рослин це буде гарний час, їм треба буде певну частину добрив давати, але теж небагато давати. Для південної півкулі там зовсім інша ситуація, там готується частина цієї землі, готується до весни, до зустрічі весни, тому там можна використовувати вже буде більше добрив. Деякі дні можна і 100%, тому що рослини просипаються, а значить їх треба підживити, дати їм їжу.
Отже, дивіться, 9-го у нас можна використовувати мінеральні і органічні добрива, але тільки 70% від того, що рекомендується по інструкції. У кожного добрива є інструкція. Якщо не написано на тому пакеті чи пляшці, яке ви купуєте добриво, то можна в інтернеті зараз знайти будь-яку інформацію. Наступний період 10, 11 та 12 до 10 години ранку не можна ніякі підживлення і поливати не можна. Це знак стихії повітря. Рослини дихають, їм не треба зараз давати ніякої їжі. Це, знаєте, як це виглядає? Ось ви коли вдихаєте, якщо в цей час вам залити воду або їжу туди додати, і ви можете просто навіть і загинути, якщо так може бути. Або ж ви не взяли повітря, або не вмієте і дихати, зберігати повітря, і у воді ви попадаєте у воду, і вам вода перекриває, попадає в легені, і теж людина може загинути. Ось це така сама ситуація. Тому, будь ласка, коли вони дихають, всі наші живі душі, помічники наші, зелені друзі, їх треба берегти в цей час, не поливати і не підживлювати. Йдемо далі, а далі 12 після 10 години, 13 та 14 до 9 години можна використовувати органічні добрива 50%. Наступний знак – знак стихії вогню. 14 після 9 години не підживлюємо, 15 та 16. І тільки ось, дивіться, 17 та 18 можемо використовувати і мінеральні, і органічні добрива. Ще можна 70% від того, що записано в інструкції. Далі у нас період молодика 21-го, Геката 19-го, 20-го та 6 знак не для того, щоб поливати. І дивіться, після Гекати у нас 22-го, 23-го Геката завершиться після 15 години, і можна вже після 16 години ще до кінця доби, це Скорпіон 23-го, використати для підживлення органічні добрива 50%. Далі працюють енергії стихії вогню 24, 25 та 26. Не можна проводити ніяких підживлень. А ось уже навіть дивіться ввечері, але дуже зараз такий процес іде поступовий, і краще не використовувати ввечері підживлення. А ось дивіться, 2 дні 27 та 27 та 28 жовтня можна використовувати мінеральні та органічні добрива, але 50%. Ми рухаємося все ближче до 25 грудня. Це вже так, грудень, це просто такий глибокий-глибокий сон. Тому трошечки-трошечки даємо добрив. Не треба їх в цей час перекормлювати.
І ще раз у нас ще один у нас період такий, коли не можна підживлювати, це 29, 30 і 31 до 15:30. А вже після 15:30 можна використовувати підживлення органічними добривами, але тільки 50%. На вашому екрані зараз весь агрогороскоп підживлення рослин на жовтень 2025 року. Бережіть себе, бережіть свої рослини. Тепла та затишку для вас та для ваших рослин, які живуть у ваших кімнатах зараз. У когось на підвіконні кухні, а в когось спеціальні такі є місця, де ростуть зелені рослинки. Бережіть, будь ласка, їх теж, тому що зелений колір дарує нам життя. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! Надіємося, що це відео було корисним для вас. На все добре!